Для заміни оливи купив ось такий наборчик. Дивіться. Вже взяв нормальне масло Мотюль 5В40. Ось такі уфі фільтра. Масляний мале. Зараз будемо міняти. Перша заміна масла. Так як перша заміна масла після покупки авто, я буду міняти оцей паливний фільтр. Ось він де стоїть справа, з правої сторони, ззаду біля бензобаку. Чи за бензобаком. Ось так, ось такий новий фільтр Уфі. Будемо сюди його встановлювати. Фільтр оливи у нас знаходиться попереду двигуна. В дуже зручному місці. Тобто під ключик ви просто його викручуєте. Навіть зверху не треба знизу знімати захист двигуна. Тобто легко все знімається. Не то, що в Passat, ви пам'ятаєте, фільтр знаходиться в цьому місці, знизу підлізти дуже важко, бо підрамник заважає. Зверху треба розширительний бачок знімати. Дуже незручно було. А тут все просто. Замінили оливу. Значить, влізло 3,8 літри повинно бути. Тоді на щупу показує рівень. Так, далі міняємо самі вже. Хотів вам просто показати, де знаходиться, хто не знає, повітряний фільтр. Він знаходиться отут в самій кришці з обратної сторони. Для того, щоб її зняти, треба спочатку зняти оцю трубочку. Вона отут, ось вона знаходиться. Просто витягується на себе. У кого є отут защолочка. І потім такими рухами, вона тут сидить на резиночках, просто підриваєте її уверх. З цієї сторони спочатку спереду, потім з задньої сторони. Ось так виглядає знята кришка. Я її перевернув. Ось ці от. Раз, два, три, чотири резиночки. От вони. Ця кришка сидить ось на цих пециках. Все, просто підриваєте її, і ось тут знаходиться фільтр. Розкручуємо всі ці гвинтики. Зараз покажу. Звичайною викруткою викручуємо хрестовою, викручуємо 11 оцих гвинтиків чи саморезів і знімаємо цю кришку. Ось так виглядає. І тут у нас знаходиться повітряний фільтр. Все дуже просто, так само все обратно Встановлюємо. Бачите? Все, оце його тут місце. Звичайно ж, фільтр встановлюється в саму цю кришку. Це він просто випав, коли знаходився ось там. Тому отак встановлюємо, тут є свої посадочні місця. Все стало, перевертаємо, встановлюємо і закручуємо. І останнє, що треба зробити, це замінити, що правильно, фільтр салону. Ось новий фільтр. Міняємо, значить, тут знімаємо спочатку цю резинку уплотнительну, потім викручуємо 4 саморези, оцю пластикову заглушку виймаємо на себе. Вона так трошки незручно виймається, але виймається. І ось він тут знаходиться. Дивіться, в якому стані, скільки листя, який він грязний, мох якийсь. І отут його зараз будемо виймати. Тут, значить, відщолкуємо дві защолочки. Ось одна і ось тут друга знаходиться. Дуже незручно, царапаються руки. В Passat, звісно, звичайно, було трошки удобніше міняти. Виймається ось така пластикова, я так розумію, заглушечка оця. Точніше, виймається вона разом з фільтром, оця заглушечка пластикова. Ось так вона виглядає. Міняємо і збираємо в зворотньому напрямку. Ну, мої перше враження по заміні оливи, якщо ти сам хочеш замінити, то з порівнянням з Passatом тут набагато легше. Все, легше доступ до заміни оливи, фільтра оливи, потім повітряного фільтра, все набагато простіше, легше міняється. Тільки фільтр салону. Трошки, ну, в Passat було гораздо легше. Ви самі там бачили в моїх відео. Тут трошки треба помучитись, трошки руки подер, поки його замінив. Але перше враження, то мені все сподобалось. Набагато все проще і легше, ніж в Passat. Тому до нових зустрічей, всім вдалих доріг і не ламайтесь. До нових відео.